Доброго дня, Харків!
Так харків'яни зустрічають Світлану Лободу. Співачка дала концерт прямо посеред однієї з вулиць міста.
Просто собі будували країну за тиждень до весни. Прийшли вони, хто хоче зими.
Чималий натовп радо підспівує Лободі, радісно скандує та фотографується зі співачкою. Однак у всьому цьому натовпі поодиноко майорить ось цей плакат «Харків без Лободи». Його авторка – 16-річна харків'янка Дарина Вдовенко.
Можливо, звучить дуже гучно, але мені просто було тяжко пройти повз та й все. Просто з 14 по 22 їздити, виступати, заробляти на Росії гроші, виступати на пропагандистських каналах, отримувати музичні нагороди російські, там «Золотий грамофон», РУ-ТВ і Муз-ТВ. Розмивання кордонів таке ж. Тому не думаю, що це може так легко їй пробачитись.
Дарина розповідає, коли їхала на концерт, хвилювалась, що стоятиме там одна. І так, власне, й вийшло.
Можливо, це трошки парадоксально, але коли до мене підходили з питаннями, типу, а чому ти тут стоїш, то мені ставало трохи легше. Я не знаю, чому. Можливо, така розрядка в діалозі була, або щось подібне.
Дехто підтримав дівчину, але й, звісно, каже Дарина, були й ті, хто відверто її ображав.
До мене підійшов один охоронець лише з такою заявою, що я або сходжу звідти, або він рве плакат.
Через деякий час дівчину помічає і сама Світлана Лобода.
Моя хороша, ну що тобі стало? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Люди завербовані, бачите, тут навіть звертатися немає сенсу, тому що ж будемо робити таким чином?
Гидко було, і трошки була як презирство, якась насмішка, ну, така здорова, скільки їй 30 з чимось років, і так себе поводить.
Це відео моментально завірусилось в мережі, і на Лободу посипалось чимало хейту. Зокрема, через те, що співачка почала чіпати руками дівчинку без її дозволу і звинувачувати в запроданстві. Сама ж Дарина каже, її навпаки підтримали.
Дуже багато підтримки і дуже багато людей хочуть мені якось віддячити матеріальними штуками, і це прям мене дуже сильно незвично.
І тому я дякую всім за підтримку.
З приводу слів про те, що вона прийшла за гроші, Дарина сміється.
<laughs> Якщо вони зможуть це довести якось, то флаг їм в руки, <laughs> але абсолютно не проплачена, бо а чому тоді тільки мені заплатили? Ну що, це вигідно? Ні. Ну тоді б хоча б якійсь групі людей заплатили, бо що одній дівчинці 16-річній, ну що, нікого більше в Харкові не знайшлося, хто хоче за гроші Лободі зірвати концерт.
Через 3 години після концерту і розголосу Світлана Лобода опублікувала ось цей пост у своєму інстаграмі.
Дівчинка, яка простояла увесь час з плакатом «Харків без Лободи». Я пишаюся тобою. Ти маєш право на свою думку. І я поважаю це, бо теж добре знаю, що таке іти проти течії.
Дарина нам теж його прокоментувала.
Щодо слів Лободи, то її слова в пості в Інстаграмі розходяться з реальністю і з тим, що було заснято на відео. Тобто вона каже, що поважає мене, що я там молодець і що і так далі, що вона мене розуміє. Але з її питанням про гроші і завербованість <laughs> ні, не розуміє і не поважає.
Ми хотіли поспілкуватися зі Світланою Лободою, почути її версію конфлікту. Однак, оскільки співачка була в дорозі, цього зробити не вдалося. Але ексклюзивно для сніданку Лобода записала відеозвернення.
І це був прекрасний концерт, але на ньому відбувся інцидент, за який я хочу вибачитись перед Дариною та її батьками. Якщо я їх образила, я цього не хотіла робити, і в мене не було такого наміру. Мабуть, на емоціях це був просто невдалий жарт.
Ми дізнавалися в Дарини, чи зв'язувався хтось із команди співачки з нею особисто. Проте станом на вечір 26 червня дівчина сказала, що ні. І запевнила, образи на артистку не тримає.
Насправді мені <laughs> не настільки образливо, як люди можуть про це думати. Якоїсь образи, та ні, та не буду ображатися, та ви що?
У цій ситуації, каже народна артистка України Марія Бурмака, одне з основних питань у тому, що артисти, які виступали в Росії після 2014 року, але потім все ж таки змінили позицію, мають бути готові до такого суспільства, яке критикує, звинувачує та питає чому.
Я проти того, щоб когось розпинати, тим більше того, хто перейшов на сторону України. Бо є дуже багато тих, хто залишився на стороні Мордора, і ми їх знаємо. Але людям треба бути готовим до того, що такі дівчата, як Дарина, мають право на свою думку, мають право її висловлювати. І це думка, яку вони виривають із серця. Треба підтримувати таких дітей, і вони мають абсолютне право на будь-які запитання до людей, які до повномасштабного вторгнення були на іншій стороні.